У першому півріччі 2025-го новий президент США щосили штовхав Україну до миру з Росією за будь-яку ціну.
Peace deal.
Аналітики кинулися прогнозувати, коли Путін знову нападе на ослаблену таким миром Україну. Українці ж висловилися простіше – такий мир несе смерть.
Peace death.
А ми зі свого боку нагадаємо, це ж було вже. Був хоробрий народ, який 100 років боронився від Москви, цим здобув симпатії всього світу. Але був покинутий союзниками напризволяще і здався. І що з ним сталося? Чи багато людей пам'ятає, хто такі адиги, а країна Черкесія і Сочі, чия столиця? Зараз розповімо. Я Олег Криштопа, це «Історія для дорослих», і сьогодні поговоримо про черговий московський геноцид. Не перший і не останній. Дивіться та коментуйте це відео, радьте його друзям, ставте вподобайки, а ще підписуйтеся на канали «Історія для дорослих», «Парадокс Криштопи», «Теорія змови», якщо досі ще цього не зробили. Також долучайтеся до нашого поточного збору на оптоволоконні дрони для 3-го полку Сил спеціальних операцій. Вони відновлюють історичну справедливість. За можливості можете підтримати нашу роботу на Патреоні чи будь-яким іншим чином. Усі посилання внизу. А зараз давайте згадаємо, яку війну у своїй історії московити називають найдовшою.
Кавказская война с 1817 по 1864 год – это действительно самая длинная война в нашей российской истории.
Кавказька війна за московськими даними – це 47 років. Дехто нараховує 60 із загарбання Закавказзя, тобто Грузії з Азербайджаном. Але це все, як завжди, брехня. Бо це далеко не найдовша війна Московії, бо не всі загарбання Кремля були успішними. І деякі конфлікти тривали століттями. Протистояння з Литвою і Річчю Посполитою під 150 років кожне. Більше століття московити не могли упокорити волзьких татар, башкортів і дагестанських кумиків та американських тлінгітів. А незламні чукчі навіть перемогли Москву після 129-літньої війни. Про всю цю ганьбу Кремля ми вже вам розповідали. А була ще одна війна, хід та наслідки якої московити намагаються взагалі не згадувати. Хоча вона вперто нагадує про себе. Наприклад, черкескою, найпопулярнішим верхнім одягом на півдні РФ і всьому Кавказі, або адигейським сиром.
А ще, пам'ятаєте карту часів Людовіка XIV, на якій Путін не знайшов України? Він там ще однієї країни не помітив.
Как мы видели, в кадр попала страна с названием Черкесия.
Черкесія або Зихія – давня держава адигських племен на північно-західному Кавказі. Вона існувала на території нинішніх Краснодарського і Ставропільського країв, Адигеї, Карачаєво-Черкесії та Кабардино-Балкарії ще задовго до того, як у світі почало тхнути Москвою. Про велику країну на Кавказькому узбережжі Чорного моря писали ще візантійські і перські хроністи. Ця держава була незалежною і карбувала свою монету, хай і схожу на царгородську. Мала торгові стосунки з усіма сусідами, включно з генуезькими містами Криму. Мешканців називали по-різному – зихами, кашаками, касогами, а найчастіше черкесами.
У нас есть самоназвание, есть иноназвание. Самоназвание – это адыга и абаза, это две этнические группы. И иноназвание черкес, весь мир нас знает как черкесов.
Їх відвідують католицькі проповідники. У 15 столітті черкеський великий князь Верзахт взагалі приймає католицизм і листується з папою римським Іоанном XXII. На узбережжі Черкесії виникають типові портові міста зі змішаним населенням: Матрега, Мапа, Батіяр. Зараз це Тамань, Анапа і Новоросійськ. Там виникає навіть новий субетнос – франк-кардаші, тобто черкеси, які перейняли віру монахів-францисканців. Монгольське нашестя майже не зачіпає черкесів, бо ті можуть відходити в гори і там захищатися від будь-якого ворога. Навпаки, після відходу Орди адиги заселяють Чорноморське узбережжя до нинішнього Адлера і Центральний Кавказ, нинішню Кабарду. Держава їхня при цьому неоднорідна, складається з десятка князівств, частина з яких не адигейського походження, зокрема абазини-абхази, осетини та інгуші. Все змінюється із загибелю Візантії та турецьким домінуванням в регіоні. Європейська присутність поволі зникає, натомість шириться мусульманство. У процесі боротьби з тюрками черкеси стають знаменитими воїнами. Їх наймають до своїх армій володарі Генуї, Польщі, Москви, Туреччини та Єгипту. Більшість єгипетських мамлюків мали черкеське походження, тому мамлюкський султанат часто називають черкеською державою в Африці. Іван IV Грізний після загарбання Астраханського ханства шукає союзу з Черкесією. Місцевий князь Темрюк також шукає допомоги у протистоянні з турками і татарами. Тож віддає Івану IV доньку за другу дружину і сина в заручники Аманати. Однак донька на Москві помирає у 24 роки, а сина Грозний саджає на палю. Такі там були звичаї. Далі на Москві починається смута, тобто громадянська війна.
Князь Темрюк допомоги не отримує і гине в бою. Вдруге черкеси стикаються з московитами у 1763 році, коли Кремль самовільно засновує Кабарді фортецю Моздок. Там оселяють московитів і вихрещених місцевих – осетинів, кабардинців і вірмен з греками. Цьому передувало багато десятиліть доволі мирного співіснування. Але одразу після палацового перевороту Катерини II імперія змінила дружню політику на відверту агресію. Від неї усім дісталося – і кавказцям, і туркам, і полякам, і нам, українцям.
А ти, Катре, вража суко, що ж ти наробила? Степ широкий, край веселий, та й занапастила.
Тут важливо підкреслити цікавий кунштюк кремлівської історіографії. Бойові дії між горянами і московитами почалися одразу після заснування Моздока. Бо якщо на твоїй території хтось засновує військову базу, то напевно хоче тебе захопити. Згадайте Севастопольську базу Чорноморського флоту РФ. Імперський генерал Василій Потто згодом назве Моздок наріжним каменем завоювання Кавказу. Черкеси одразу візьмуться його палити, а московити раз за разом відбудовувати. І саме з цього року, 1763-го, насправді починається загарбання Кавказу і московсько-черкеська війна.
Бойові зіткнення на рівні десятків тисяч воїнів, вони відбуваються вже з 1763 року, коли починає закладатися російська оця фортеця Моздок, і це призводить до зіткнення між Росією і черкесами. І це продовжувалося, ну, до 1865 року.
Але московські історики тут роблять вигляд, що вторгнення – це не вторгнення, а війна – не війна. Мовляв, та ми тут просто фортеці будуємо і найкращі землі у місцевих відбираємо. А вони на нас за це чомусь нападають. От розбійники. Чеський письменник Карел Чапек висміював такий підхід ось так. Ворог підступно напав на наші літаки, які мирно бомбили його місто.
Вынудили нас просто делать то, что мы сейчас делаем. Пытаются сделать нас виноватыми в этом. Да?
Це моя нова книжка «Радіо Афродіта» – документальний роман про радіостанцію Української повстанської армії. Придбати її ви зможете за посиланням під відео. Московити з боями будували на землях кавказьких народів систему фортець, кавказьку лінію, але не визнавали це війною, прокладали через їхні землі транспортні шляхи, так звану воєнно-грузинську дорогу, але не визнавали це вторгненням.
Відтісняли місцевих мешканців з родючих земель в гори, але не визнавали це депортаціями. І коли опір кавказців став зовсім запеклим, нарешті створили окремий кавказький корпус, іначе знехотя визнали, що у них тут війна почалася. Через 54 роки після початку вторгнення, у 1817-му. Насправді ж цей рік – це не початок повномасштабного вторгнення після півстоліття гібридної війни. В її ході московити підкупили і розбестили місцеві еліти – князів, шамхалів і ханів. Такий метод Кремль застосовує і донині.
Да, я пехотинец Путина. Да, он мой президент, он мой командир.
Так Москва загарбала східну частину Черкесії – Кабарду. Місцеві князі пішли на пізділ з Кремлем. Але народ раз за разом повставав і палив московські форпости. Так тривало близько 60 років, доки регіон не спустошила епідемія чуми. Населення скоротилося з півмільйона до 35 тисяч людей. І їх, нарешті, спромоглася підкорити Москва або витіснити. Тоді московити кинулися заселяти зачищені території своїми християнськими підданими. У Кабарді це були передусім кріпаки-московити, донські казаки, осетини та вірмени. А на Кубані – українці. Туди переселили запорозьких козаків після зруйнування Січі і ліквідації Гетьманщини. Вони там стали типовими колоністами. І в процесі освоєння родючого і багатого півострова відтісняли черкесів за річку Кубань і далі. Нічого нового, класичний імперський принцип «поділяй і владарюй». Стравлюй народи між собою і їхньою кров'ю загарбуй нові землі. Цей підхід Кремль практикує досі.
Украинцы – это наш мобилизационный ресурс в будущей войне с НАТО.
На черзі були Дагестан, Чечня і Західна Черкесія. Про героїчну оборону перших двох народів ми вже розповідали не раз. А у адигів ситуація склалася ще цікавіше. Бо у 1829 році московити раптом оголосили себе володарями всієї Черкесії. Тож її опір оголосили бунтом дикунів і почали брутально винищувати усіх черкесів без розбору. Замість тисячі слів про методи московитів просто покажемо малюнок очевидця, декабриста Ніколая Лорера. Він назвав ілюстрацію «Російські солдати насаджують черкеські голови на кіл». Григорій Засс із задоволенням спостерігає за цим. Григорій Засс – це один з командувачів Кавказької лінії, і ще не найжорстокіший чи найвідоміший. Справжнім катом кавказців став творець Кавказького корпусу генерал Алексій Єрмолов. Саме він поширив тактику випаленої землі, знищення аулів з населенням, запасів провізії і навіть вирубку лісів, щоб унеможливити опір і життя взагалі на непідвладних теренах.
І став за це героєм на Москві. Ось як про нього пише ліберал, гуманіст Олександр Пушкін у «Кавказькому бранці».
Смирись, Кавказ, идет Ермолов. И смолкнул ярый крик войны. Все русскому мечу подвластно. Кавказа гордые сыны сражались, гибли вы ужасно. Но не спасла вас наша кровь.
Переможний пафос у московського піїта явно передчасний, бо Єрмолов своїми злочинами здолати горян не зміг. Був замінений на українця Івана Паскевича. Потім був німець Григорій Розен і так далі. Але Чечня і Дагестан не здавалися і воювали до початку 1859-го, аж до капітуляції імама Шаміля. Але війна й на цьому не закінчилася, бо трималася Черкесія. В горнилі війни там народжувалися і гинули нові герої. Ось найвідоміший з них – Тугужуко Кізбеч на прізвисько Черкеський Лев. Портрет кисті британського мандрівника Джеймса Белла.
The name's Bond. James Bond.
Може й так, бо, на думку московитів, впертий опір черкесів був цілком спровокований підступними агентами Заходу. Бо в Європі діяли комітети допомоги відважним горянам, про них писала преса. Художники зображали їх на картинах, а заслані на Кавказ поляки переходили на їхній бік. Можемо додати ще й український слід. Он Тарас Шевченко за них агітував.
І вам слава, сині гори, кригою окуті. І вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете! Вам Бог помагає. За вас правда, за вас сила і воля святая.
Паралельно аморфна середньовічна монархія черкесів трансформувалася у демократичну конфедерацію. У районі нинішнього Сочі обрали правлячу раду Великий вільний меджліс. Той звернувся з меморандумами до Кремля, Високої Порти та європейських країн. Вимагав визнання суверенітету і припинення російської агресії. Цар Олександр II, якого на Москві називають визволителем, від цього абсолютно очманів. І раптово сам приїхав на Кавказ, щоб зустрітися з дивовижними бунтівниками. Навіть провів цілих два раунди переговорів з адигським князем Хаджі Керендуко Берзеко, а не засяв, як нинішнє кремлівське чмо. Але це фактично єдина різниця між ними, бо апетити і методи Кремля були тими, що і зараз. Цар зажадав повної капітуляції і добровільного виселення черкесів з їхньої ж землі. Паралельно князя схиляв до піс-діла, такої собі мирної угоди, володар сусідньої Абхазії Михайло Шервашидзе.
Мовляв, з московитами можна домовитися, і не такі вони й люті. Однак вільний меджліс не погодився, і війна продовжилася. Єдиний шанс на стратегічний успіх черкеси отримали тільки після Кримської війни. Турки і британці у 1855-му були налаштовані вимагати від Кремля зупинки вторгнення на Кавказ. Однак завадив французький імператор Наполеон III. Він вважав себе великим стратегом і вважав невигідним надмірне ослаблення Москви і посилення Лондона. Тож схилив Лондон і Стамбул до пізділа з Москвою. А черкеси були принесені в жертву його тимчасовим політичним інтересам. Адиги залишилися останнім незалежним народом на Кавказі і зазнали удару всієї імперської потуги. Черкесію відрізали не тільки від рівнин, але й від моря. Війська окупантів цілеспрямовано спалювали адигські міста і села та полювали за вцілілими мешканцями. А у травні 1864-го, після розгрому останнього центру опору в священному урочищі Гбааде, князь Берзек погодився на капітуляцію. Цар-визволитель тут же провів парад Побєди в урочищі Гбааде. Зараз це Красна Поляна, курортна околиця міста Сочі і одна з резиденцій Путіна.
21 травня, це коли була остання битва, ну, таких воїнів черкеських з росіянами, це Красна Поляна, бо вона вся була залита кров'ю. Черкеси були просто, ну, розстріляні, це таке знищення.
Тут же почалася масова депортація усіх адигських народів до Туреччини. Точних цифр вигнаних і загиблих в процесі ніхто зараз не назве. Офіційні московські дані кажуть про 500 000. Але це без врахування тих, хто тікав самостійно по суші чи за допомогою приватних турецьких суден, чи навіть піратів. Ось карта розселення адигських народів до і після депортації. За сучасними оцінками, московити вбили і депортували 97% з них. За півтора століття черкеське населення на батьківщині так і не відновилося. Їх там менше 700 тисяч. Ще 7 мільйонів розсіяно по всьому світу. Від Туреччини і Йорданії до США і Канади. Вважається, що першим класичним геноцидом у світі було винищення вірмен у Туреччині 1915 року. Формат злочину – депортація з масовими вбивствами в процесі. Але турки тільки повторили московський злочин проти адигів. До речі, абхазький князь Михайло, який агітував черкесів за пізділ з Москвою після їхньої поразки, став непотрібним. Тому його заарештували, князівство ліквідували, а народ теж частково депортували, хоч і не так тотально. До остаточного вирішення черкеського питання долучилися і більшовики.
Вони розділили рештки народу між дрібними автономіями за назвами адигських субетносів. Тому у тимчасово існуючій Ерефії досі окремо існують Адигея, Карачаєво-Черкесія та Кабардино-Балкарія. Бо воно боїться.
В Турции 5 миллионов черкесов, которых за 300 лет царь выдавливал в Турцию, поскольку они мешали нормальному развитию юга России. И их турки могут направить на Северный Кавказ, и мы его потеряем. И потом будем обороняться на дальних подступах Ростовская область, Астрахань возьмут. И бои будут идти на юге Волгоградской области, Ставропольский край, частично Краснодарский и Ростов. Вот у нас будет Южный фронт работать.
На міжнародному рівні геноцид черкесів-адигів визнали дві держави – Грузія і Україна. У відповідь черкеські організації агітують свою молодь не йти до московського війська і пікетують московські установи.
Я черкес, де моя нація? Визнайте геноцид. Із такими гаслами черкеські активісти прийшли до посольства Росії.
І наостанок характерна деталь. У 2014-му виповнилося 150 років геноциду черкесів. Знаєте, як Путін і вся Московія вшанували роковини злочину? Провели Олімпіаду, буквально на кістках вбитих у священному урочищі Гбааде, тобто у Красній Поляні біля Сочі. І ні в кого з московитів це не викликало жодного опору чи засудження. Тільки за кордоном масово протестувала численна черкеська діаспора. А що ви знаєте про цю столітню московську війну? Чи чули про те, що найвідоміші російські курорти від Сочі до Анапи збудовані на кістках черкесів? Напишіть нам про це в коментарях, а ще не припиняйте допомагати силам оборони України. Зараз збираємо на оптоволоконні дрони для сил спецоперацій, щоб здобути нові перемоги над старим ворогом. Дізналися щось нове з нашого відео, чи маєте свої міркування з цього приводу? Пишіть коментарі, ставте лайки. За бажання і можливості підтримайте нашу роботу на Патреоні чи просто донатами, щоб допомогти нам з англомовним каналом, де ми розповідатимемо історичну правду світові. Підписуйтесь на канали «Історія для дорослих», «Парадокс Криштопи» та «Теорія змови». Слава Україні! Героям слава!